Готуємось.
Ось така зустріч. 19:01, а нікого нема.
А кого чекаємо?
Можна вже натискати годинник, зараховувати собі перемогу, бо були у ФІДЕ турніри, колись президент ФІДЕ, здається, Ілюмжинов, обурився, що була Олімпіада, і не всі шахісти. Тур почався, а шахісти, як завжди, запізнювалися. І ось тоді ввели правило: запізнюєшся, хоч на секундочку, поразка. Ілюмжинов хотів сказати якусь важливу промову, президент ФІДЕ. Шахістів не було, поразки. Потім вже стали більш м'які правила, але є деякі турніри, де все ж таки за запізнення ставлять відразу.